Тут у нас посаджена цибулька, кабачки, часничок, морква, бурячок. І ще й арахіс посадили, щоб хлопчикам було на набори енергетичні.
Жителька села Первозванівка Кропивницького району Галина Козакова виділила свій город десять соток, щоб вирощувати овочі для військових. Називає його «Город перемоги». Це, каже, частина всеукраїнського проєкту «Сади перемоги», який розпочався торік. Мета – кожен клаптик землі використовувати з користю для самозабезпечення продовольством. Жінка вирішила вирощувати те, що буде корисне для військових.
Що більше в ціні, те, що нам складніше купити, і що, щоб було завжди поруч,
Що бійцям потрібно, каже, постійно питає, з ними підтримує зв'язок.
просять, ну, що б вони хотіли там, що їм потрібно. Ми це збираємо. І тоді наші волонтери довірені везуть їм туди. Ще передаємо тим хлопцям, які знаходяться після госпіталю, після відпустки.
Більшість військових, яким допомагає, говорить, знає особисто.
Це шахтарі і місцеві жителі, які воюють.
Це, показує, залишила місце для помідорів.
Цибуля піде. Ну, цибулю ми плануємо, я думаю, що через недільку можна в зелену буде хлопцям відправляти. Ще в нас є щавлик, є петрушечка.
У літній кухні фасує пакунки для військових.
Поки овочі підростають, ну, хлопці ж потребують не тільки бурячка, моркви і все, а їм зараз, хто на, на нулю, їм дуже потрібні енергетичні пакунки. Фініки, арахіс, ізюм, сушені яблучка.
У погрібі лишилася частина минулорічної консервації для військових. Жінка – учасниця гурту «Сільські волонтери».
Минулого року особисто я закрила тисячу двісті банок. Десь осталася третина.
Односельчанка Галини Козакової Любов Кривоблоцька каже, окремий город виділити немає можливості. Вона на своєму посадила овочі для себе і для військових.
А потім вирішила, що думаю, а чому б мені не посадити у себе на городі морковку? Коли ми вже по осені зберемо, вона вся піде на приготування голубців, потім ми будемо робити морковку по-корейськи.
Галина Козакова говорить, вона буде допомагати військовим, допоки в цьому буде потреба. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.